Казка «Яструб і півень». Жив у сосновому лісі яструб, світлі брови, жовті очі, сіра грудка в цяточку. І, хочте вірте, хочте ні, було у яструба перлове намисто, а на голові, на самій маківці червоний гребінець. А ще яструб був дуже добрим, дуже добрим і компанійським. І тому все літав у село до півня з куркою, гостював у них цілими днями. Клює, бувало, разом із ними з корита годівниці ячмінь та пшеницю, а сам курці вдячно каже: «Як смачно! Давайте, куронько, за це вас літати навчу». А курці літати хочеться, тільки дивиться вона не стільки на яструба, скільки на його намисто, на білосніжні перлини, на тонкій нитці. Ах, кудах, от би таку красу й мені! І слідом за яструбом своїми короткими крилами змахне, трохи над галявиною злетить, на намисто яструбине задивиться, крилами махати забуде та й беркить. Або злетить, задивиться та й беркить. Так і не навчилася вона літати. А півень тим часом усе дивився на яструбиний гребінець. Адже в нього тоді на маківці росло лише гладеньке пір'ячко, і півень теж, як і курка, думав: от би й мені на голову таку, як у нашого гостя, чудову прикрасу. І спочатку півень задумував виростити собі червоний гребінець сам. На світанку прокинеться, прокукурікає, стане під широкий, весь у росі лопух. Стоїть, чекає, коли капне звідти рожева від зорі росинка йому на голову. І от росинка кап, а півень здригнеться та й біжить у курник до курки. Подивися, чи виросло щось на моїй маківці? Курка дивиться, каже: ні. І тоді чекає півень дощику з веселкою. І коли дощик налє калюжі, а в них відіб'ється веселка, то півень намагається підчепити веселку лапою, оприскатися барвистою водичкою. Потім знову в курки запитує: ну, а тепер?
А тепер, відповідає курка, знову нічого немає. Навіть малюки курчата та й ті кажуть, у тебе все таке ж пір'ячко, тільки мокре. І от засумував півень та з горя й наважився на ганебну справу. Розшукав за господарською хатою, за курником, за двором у будяках насіннячка дурману сон трави. І коли яструб прилетів у гості, півень і підсипав те насіння в корито у ячмінь. Пригощайтеся, гостю дорогенький. Ось тут із цього краю солодше. Добре, радіє яструб, якщо солодше, то й поклюємо. І клюнув. А як клюнув, так в очах у нього пішли сонні кола, і він позіхнув, похитнувся та й повалився поруч із коритом. Лежить, голову під крило, навіть хропе, а курка охкає. Ах, чого це він заснув? Ти не ахкай, квапить півень, а забирай намисто, адже ти цього дуже хотіла. Та й сам намисто з яструба зняв, сам накинув на курку, шапочку гребінець теж із голови яструба зірвав, нап'яв на власну маківку. От тепер, говорить, мерщій ховатися. Побіг півень, а курка й кроку не може ступити. Схилить голову набік, подивиться на своє намисто, від щастя очі закотить. Ох-ох, квох-квох. Аж тут яструб прокинувся. Відчуває він, що голові холодно, що гребінця немає. Побачив свої перли на курці, усю доброту з яструба як водою змило. Та он ти яка! Та як же тобі не соромно? І ще вчилася у мене літати. Це не я, відступає зніяковіло курка, це все півень. Тільки яструб вже не слухає. Смикнув яструб кривими кігтями намисто до себе, тонка нитка натягнулася, натягнулася, луснула, перлинки дрібним градом розлетілися по траві, впали в густе листя у високі ромашки. Тут на шум із хати вискочив господар. Затупотів по ганку, сердито замахнувся. Що це за непроханий гість у моєму дворі? Ану лети геть! Що робити яструбу? Йому тепер самому треба рятуватися.
Полетів він без перлів, без гребінця до себе у далекий ліс. Тільки й встиг курці погрозити. Як ви з півнем зі мною вчинили, так і я тепер буду з вами. Ви у мене найдорожче вкрали, тож і я у вас колись найдорожче заберу. І вірно, повела курка на прогулянку курчат, ходить із ними, милується на них. Півень теж з дітей радіє, гордо похитує червоним гребінцем. Ось які у нас дітки, пухнасті, чорноокі. Раптом на двір впала швидка тінь. Бачить півень яструб. І не просто він, яструб тепер летить, а на півня та на курчат кігтями націляється. Тікаймо, переполошився півень, зараз курчатам нашим буде біда, і сам я без гребінця залишуся. Пірнули курчата, півень та курка під низенький ганок. Кричать криком, знову кличуть на допомогу господаря. А яструб прошумів крильми над самісіньким ганком та знову пригрозив. Ховайтеся, не ховайтеся, тепер завжди буде так. Зажурився півень. Ох-ох-ох, доведеться, курочко, нам цю справу якось виправляти, тільки шкода гребінець повертати, а от перлини можна й повернути. Ходімо, пошукаємо. Але дорогоцінні намистинки вже розтягли по своїх підземних коморах миші та кроти, і півень із куркою нічого, крім дощових черв'яків, не знайшли, скільки не шукали. Шукають вони перлинки й тепер, шукають разом із курчатами, а як побачать яструба, так усі разом біжать під ганок. А чому, питається? А все тому, що півень і курка один єдиний раз позаздрили чужій красі. Чужій красі позаздрили, а про свою забули. Адже якби вони із самого початку запитали своїх курчат, хто красивіший, яструб із гребінцем і в намисті, чи ми, ваші батьки, без гребінця і без намиста, то курчата вмить відповіли б: звичайно, ви. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!